Мы бережеме міжконфесійний мир, і всякий, хто розпалює ворожнечу, мы впізнаєме і предупреждаєме. То, що нас судять за розпалення, ну, це собі такоє політичне замовлення, котроє відношення не має до реальності, бо саме в Закарпаттю, як нігде, не є ні конфліктів релігійних, ні конфліктів міжнаціональних, бо мы європейський народ, древньоправославний, і сьогодні просиме: преподобний Онуфріє Великий, тебе монахи найшли у далекій глубокій пустині, обросший великою бородою. Ти вніс великі подвиги, тобі ангели служили. І нині просиме, святі ангели, і нині нашому предстоятелю послужіть, не отступая од нього, щоб він нині силою Божою, заступленням ангельським утримав нашу церкву, наш корабель у доброму, безпечному плаванію. Бо лиш так поступаючи, і предстоятель буде радуватися, і ми всі благодарні будеме, і будеме іще більше сили возносити наші молитви за владу, за воїнство і за всіх людей, навіть не нашої церкви, но наших громадян, котрим ми всім желаєме мира і добра. І щоб нам в Україні тепер не клеїли, що ми когось не любиме, когось ображаєме, оті всі ігри у некі патріотичні бесіди откидуєме. Мы любимо свою державу, найбільше любимо свою церкву, бо повторяєме із дня в день: одна у нас єдина, єдина Українська православна церква, в котрій є спасеніє, в котрій і нині молитвами преподобного подвизаються монахи, подвизається і наш предстоятель, уєдно з архієреями, народом Божим, священством і всіми подвижниками в монастирях, бо лиш так поступаючи, осознаючи, що глава церкви нашої Христос, предстоятель упереді ведущий, наш предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ну а всі ми діти Божі, котрі ідуть за своїм пастирем, провіреним, древнім благодатним путем, тим путем, котрим ішов подвижницький наш і нині почитаємий преподобний Онуфрій Великий, бо лиш так поступаючи, з цього путя православного канонічно не сходя, ми й туй діти Божі, а у вічности і наслідники Царства Божого вєдно з Онуфрієм. Амінь.